У бібліотеці Бойченка експонується виставка робіт 16-річної Олени Кутецької. У дівчини виявили онкозахворювання, і вона перебуває на лікуванні. Картини привезла її мама. Каже, попри страшний діагноз, донька не впала у вічі і почала активно займатися малюванням.
Є така група дітей, це ж вони більше в школі приймають 2 тижні. Ну, це тиждень вже минув, ще тиждень.
Талант до цього у неї проявився ще у дитинстві. Найбільше любить зображувати коней.
Я була відсутня, поїхала їй по фрукти в місто. Приїжджаю, вона вже його закінчувала. Була вся перемазана. Бо він же ж там більше чорного кольору, як цей сажотрус була. Але так на одному подиху закінчила його.
Виставка робіт Олени Кутецької працюватиме до кінця місяця. Мама дівчини сподівається на небайдужих кіровоградців, які допоможуть родині зібрати кошти на придбання ноутбуку для юної художниці, аби та могла розвиватися.
Подарували багатьом, мабуть, Вона звичайна дитина, але дуже трудолюбива. Хоче все своїми руками робити. І хоче дуже вивчити ще англійську мову. І так як всі діти сучасні, мріє про ноутбук, він допоможе їй у цьому.